Онлайн-мапа укриттів запрацювала у Вінниці. На балансі міста маємо понад тисячу тимчасових сховищ. Як нею скористатися? Герб і прапор України, пса Патрона і синьо-жовтого птаха малювали на футболках працівники громадської організації «Гармонія». Вишиває шеврони і продає авторські прикраси. Як дизайнерка зі Жмеринки Анна Баланюк допомагає захисникам.
Вінничанка Олеся на зупинці громадського транспорту за допомогою смартфону сканує ку ар-код з посиланням на карту укриттів у місті, де можна перечекати повітряну тривогу. При натисканні на приміщення можна побачити його адресу і прокласти найближчий маршрут, як туди потрапити.
Щойно скористалася цим ку ар-кодом, да, побачила, що на мапі є перелік укриттів, де людина може, ну, куди може піти в разі повітряної тривоги. Тому це дуже корисно. Люди не йшли в укриття, тому що, по суті, ми і не знаємо, де, де вони були, а наразі ми вже зможемо побачити і бути в безпеці.
Електронну мапу приміщень для тимчасового перебування населення під час дії сигналу «Повітряна тривога» у місті відповідна комісія затвердила вчора. Сьогодні ж інформаційні показчики у вигляді ку ар-коду з посиланням на мапу комунальники почали розвішувати на зупинках громадського транспорту. Аби скористатися нею у смартфонах перехожих має бути увімкнена геолокація. Для зручності пошуку об'єкти укриттів розділили на три типи – приміщення О С Б Б, управлінські компанії та адміністративно-комерційні приміщення. Вони позначені різними кольорами, каже директор міського департаменту цивільного захисту Олег Парфілов.
сімсот один об'єкт управляючих компаній, п'ятсот шістдесят вісім об'єктів О С Б Б і сімдесят об'єктів е, різних форм власності. Е, це різні об'єкти під-, підземного простору, е, які теж ми пропонуємо, е, використовувати, е, в якості тимчасового перебу-, для тимчасового перебування населення під час сигналу повітряна тривога.
Перш ніж укриття нанести на електронну мапу, їх перевірила спеціально створена комісія. За три тижні оглянули дві тисячі дев'яносто три об'єкти. За результатами тисяча триста тридцять дев'ять сховищ нанесли на мапу. Решту потрібно ще привести до ладу, каже Олег Парфілов.
На цю мапу будуть наноситись ще додатково об'єкти, які ми будемо включати в переліки. Ця робота буде продовжуватись. Ми основну увагу зосередимо саме на сховищах, як на об'єктах цивільного захисту.
На приведення їх в, до нормального стану, це перш за все сховище комунальної власності, а також приватна державна власність, з ними ми теж працюємо.
Зараз мапа укриттів у Вінниці працює у тестовому режимі. Перелік об'єктів схову під час повітряної тривоги буде ще уточнюватися і доповнюватися, говорить заступник міського голови Микола Форманюк.
Ми запрошуємо всіх вінничан, щоб вони долучилися до цієї роботи і разом з нами відпрацювали. Можливо, нові адреси, нові укриття, пропозиції, будь-яке ми приймаємо всі і всіх запрошуємо для опрацювання вже на сто відсотків, щоб у нас було вирішено питання по цій карті.
Інформацію про мапу можна знайти і на офіційному сайті мерії та в єдиному рахунку. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
На Вінниччині батько і син добровільно пішли боронити Україну. Голова родини, п'ятдесятип'ятирічний Юрій Францевич, каже, разом легше бити ворога і спокійніше на душі. У лавах Нацгвардії батько, син і дядько. Це відео опублікували на Фейсбук-сторінці Західного територіального управління Нацгвардії України.
Поїхали з батьком та його братом самі до сільради і взяли свої повістки. Нам заповнили їх прямо в сільраді. Рішення було спільне після того, як ми привезли сюди брата мого двоюрідного, батькового племінника, який вже був в зоні АТО перед цим, і його, якби, ну, в першу чергу, якби там мобілізували. От, після того, це було двадцять п'ятого, а двадцять шостого ми вже були в військкоматі зранку з повістками. Мама не відпускала мене і хотіла, щоб пішов батько зі мною. А дружині я сказав, що по-другому, ну, ми не можемо, треба стати на захист держави. Війна змусила залишити бізнес, передати в руки партнерові і взяти до рук зброю для того, щоб захистити державу. Батько – це завжди допомога і опора, і завжди важлива оця підтримка, особливо зі сторони рідної людини. Само собою переживаю і за батька, і за, і за рідних, та і за всіх хлопців українських солдатів. На даний момент займаємось ремонтом техніки. Від легкової техніки до важкої військової техніки. Ну от зараз готуємо КрАЗ, який конкретно десь же ж має виїжджати там на передову. Капсула броньована.
Я вважаю, що він на своєму місці, він може ремонтувати і, і приносити велику користь.
Молодший гвардієць Юрій Францевич розповідає, нещодавно втратив друга, який на фронті потрапив під артобстріл і загинув. У пам'ять про нього написав вірш.
Був старший сержант Вавілов. Такий був Богдан оптимістичний по натурі і, і був вже й поранений в АТО, але пішов, не віднякувався. Я вважаю, що він настоящий герой. Пам'ять про нього я написав цей вірш. Я просто пережив його, оцей смерть і подвиг, можна сказати, дуже глибоко, бо на його місці міг бути, Господи, прости, і мій син, і я, і, і багато українців.
Дивлюсь на Україну, як на те дитя, що пахне рідним і природа, і твоя земля. Дивлюсь на Україну, хоч не птах, та з висоти дивлюсь, дивлюсь за хмар. Ніколи, мамо, не ступну я в рідний дім, та все ж за Україну і за вас з небес піду в смертельний знову бій і помолюсь за вас.
На Вінниччину переїхали сорок підприємств з Маріуполя, Києва, Краматорська, Сєвєродонецька, Харкова, Дніпра, Херсона і Чернігова. двадцять п'ять з них уже працюють, і ще п'ятнадцять перевозять свої потужності. Кожне релоковане підприємство – це нові робочі місця. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Найбільше підприємств релоковано до Вінницької територіальної громади. Таких маємо вісімнадцять. У Гніванській – шість, Жмеринській територіальній громаді – три підприємства, Брацлавській, Калинівській, Стрижавській територіальних громадах – по два, у Барській, Вороновицькій, Літинській, Могилів-Подільській, Сутисківській, Чернівецькій і Шпиківській громадах – по одному підприємству. До п'яти років в'язниці загрожує мешканцю Крижополя за виготовлення і збут фальсифікату. Чоловіку вже повідомили про підозру. Зараз вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Заріна Маєвська. За її словами, затримали чоловіка торік восени. Фальсифікований алкоголь у тетрапаках і діжках зберігав у власному гаражі. Продавав постійним клієнтам. Всього поліція вилучила понад тонну алкогольної продукції.
Внутрішній голос підказав, що щось ми повинні робити. Хтось за зброю береться, хтось в церкві молитву читає. А ми таким чином вирішили допомогти нашим воїнам.
Щосереди Тетяна Стемпель, Олена Денисюк, Лариса Карчевська та Наталія Цегвінцева з села Сьомаки збираються, аби напекти печиво українським воїнам.
Ми вже один без одного кожну середу не можемо. У нас щось там, як буває, не виходить, то ми ж, боже, що це ми тиждень не будемо бачитися? Не будемо пекти?
За тісто відповідає Тетяна Стемпель. Жінка працює кухарем у місцевій школі. За день замішує до півтора мішка борошна. Випікають два види печива – медове та пісочне.
Медове, тому що воно довше стоїть. Мед є консервант. О. А пісочним теж довго стоїть. На маслі випікаємо, на смальцеві. В карман взяв, Воїн водою запив, вже голодний не буде.
Таке печиво довго не черствіє, а якщо засохне, його можна розмочити в чаєві чи каві. А щоб щоразу було різне, замовляють нові форми. Сьогодні будуть квіточки та тризуби.
Спочатку ми видавлювали стаканами, бо не було чим. А потім вже давай, давай, того, тому. А моя знайома працює коло желіза, вона запитала, що я можу любити, любу форму зробити. То це вона ще в планах ще мені поробити. Бачимо, яка буде. Це вже буде загадка.
Вчителі Олена Денисюк та Лариса Карчевська формують печиво. Олена каже, за цих кілька місяців напекла випічки більше, аніж вдома.
Здається, печиво – це щось таке дитяче, як талісман. Тим більше ми кожен раз вибираємо інші форми, що й допомагає і нам якось зосередитись на цій роботі, забути про такі погані події, що відбуваються в країні.
З восьмої ранку й до пізнього вечора духовки тут не вимикаються. Тетяна Цигвінцева готовність печива визначає за кольором.
Я відповідаю за духовки. Я коло духовок. Вони там виробляють, а я коло духовок. Вони сюди не, вони не, вони не знають, як включати. Тут по таймеру, то це ми їх десять разів перекрутюємо, щоб, бо ж цілий день печуть, навіть не виключаються.
Жінки почали працювати з п'ятого березня. За цей час напекли майже три тонни печива.
Останній день ми спекли сто одинадцять кілограм і двісті грам. І це вже всього разом дві тонни п'ятсот шістдесят два кілограми чотириста грам. Це всього, всього разом триста сорок один е, ящик. Спочатку ми пекли в шкільній їдальні, нам дали, надали дозвіл, ми пекли по там сімдесят з чимось, вісімдесят з чимось кілограм, але ми збиралися двічі на тиждень.
А потім облаштувалися в будинку Віталія Кабалюка. Він печиво привозить волонтерам з організації «Загартовані серця» у Вінницю.
Продуктами допомагає наша діаспора в Польщі, яка прислала нам, до прикладу, ось цю муку. Це вона прислала фонду «Загартовані серця», а він же надав її нам. Мед нам надають в селі Людовка, є велика пасіка, є пасічник, він нам надає ось такі відра.
Багато допомагають місцеві жителі, приносять або продукти, або гроші.
І яйця приносять, і молоко приносять. Кошти давали нам, ми купили духовки. Тому що, як почали пекти, всі з дому принесли, вони вже й погоріли.
Сюди ж місцеві приносять обереги, які виготовляють у бібліотеці.
Стараємося кожної сели теж додавати свою часточку любові і наближення до нашої перемоги. Дуже сподіваємося, що перемога буде не за, не за горами.
Волонтерки кажуть, хочуть уже пекти печиво для перемоги, а не війни. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Жмеринчанка Анна Баланюк вишиває шеврони для військових. На цій нашивці зобразила ракету. Суспільному розповідає, шеврон для бійця з позивним «Ракета», який захищає Україну на нульових позиціях.
Тут гладь і люнавірська вишивка, яка ось таким гачечком вона вишивається. Потім тут оздобиться воно канітелью для того, щоб форму тримало, на липучки, тобто на Бронежилет на плитоноску, його буде легко зафіксувати.
Це вже третій шеврон, над яким працює Анна. На першій нашивці була синьо-жовта ластівка. Її вишила для військової лікарки.
Вона мені написала в Instagram, чи можу я виготовити для неї брошку ластівка, але коли вже ми почали спілкуватися, обговорювати, які там це, якби з'ясувалося, що ластівка потрібна для того, аби носити її саме на плитоносці. І е, що вона не має там мати маленьких, дуже дрібних детальок, там якихось кутиків, хвостиків, щоб воно якби не заважало. Сіла вже аналізувати, ми узгодили. Потім був дружина військового замовляла для нього такий самий з ластівкою. Ось це вже третій і ще буде четвертий з козаком. Але якби про козака, ну, сказати наразі не можу. Сказали, що можна єдине сказати, що для Дімона з Одеси.
Шеврони для військових Анна Баланюк вишиває безкоштовно. Коли ж ті все ж хочуть віддячити, гроші мисткиня бере лише за матеріали.
Вкладається якийсь посил на перемогу для того, аби наші хлопці, дівчата поверталися скоріше і поверталися з перемогою.
Для військових на передову Анна передала і бінокль. Гроші на нього, а це майже три тисячі гривень, зібрала, продаючи авторські прикраси. Браслет, над яким працює зараз, замовила українка, яка нині проживає в Америці. За основу, каже Анна, взяла орнамент, що був поширений на Тернопільщині на початку ХХ століття.
Це з рушничка взятий автентичний візерунок, переведений в схему. Спочатку взагалі нанизуються ось ці нитки основи. Вони натягуються, фіксуються і якби по суті на них фіксується весь отой бісер. А потім вже на ниточку згідно схеми набирається по одній бісеринці. То, що наші предки робили, ми повинні це все берегти і повинні його розповсюджувати не тільки на території України.
На зе ес у підуть і гроші від продажу десятьох браслетів з орнаментами різних областей України. Їх жмеринчанка передала на благодійний аукціон, який цієї неділі пройде в Ірландії.
Маленький вклад у велику перемогу.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
У Вінницькому центрі реабілітації «Гармонія» провели серію майстер-класів із розпису футболок. Сюзанна Жуковська в центрі «Гармонія» працює вчителем-реабілітологом. Каже, на майстер-клас із розпису футболок прийшла, аби відволіктись і навчитись чомусь новому.
Якщо хочеться відволіктися, забутися, то це такий спосіб, який просто ти собі малюєш, вибираєш кольори і маль... наводиш.
На футболці малює бджолу.
Я брату малюю, в нього пасіка. <laughs> І він дуже хотів таку бджолу.
Майстер-класи проводить мисткиня Єлизавета Михайлова. Малюнок наносять на футболку з натуральної тканини. Використовують фарби для текстилю. Навчитися, каже, може кожен. Головне – бажання.
Гарний настрій.
Прийшли, обрали малюнок, і вже потім під моїм керівництвом або під керівництвом ще однієї художниці ви з легкістю можете відтворити все, що ви хочете. Кожна людина, яка навіть не має взагалі ніякого досвіду малювання, вона може зробити будь-який малюнок на футболці.
Серію майстер-класів у Центрі реабілітації «Гармонія» проводять не лише для працівників закладу, а й для їхніх партнерів, розповідає очільниця громадської організації «Гармонія» Людмила Нецькіна.
Потрібно якісь робити такі розвантаження для того, щоб потім повноцінно і якісно далі працювати. Тому я познайомилася з дівчатами, і вони мене колись запросили на майстер-клас. Ну, ось, типу, я в них намалювала теж таку футболку. І я вирішила, що було б дуже кльово саме зробити такі, хоча б серію майстер-класів саме для колективу, для наших партнерів.
Олена Данілова каже, на її футболці буде птаха з написом «Вільна».
Так дуже символічно, ну, вільна Україна і пташечка. Ну, тут дуже багато, насправді, в цьому малюнку для мене особисто символів.
А п'ятирічна Влада намалювала сердечко.
Сердечко і квіточки, і тут ще листочки. Синій і жовтий хочу, щоб так був. Буду в неї гуляти.
Мама Влади Таїсія Марківська говорить, такі заходи об'єднують.
Цей витвір зроблений своїми руками. Ще більше хочеться носити патріотичні такі футболочки. От, ну, також донечка дуже радіє, що має тепер футболочку патріотичну, і яку вона зробила своїми руками.
Майстер-клас безкоштовний. Футболки та фарби надали партнери громадської організації «Гармонія». Розмальовані футболки учасники забрали з собою. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі чотириста п'ятнадцять прізвищ. У четвер, вісімнадцятого серпня, протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода. Ввечері, ймовірно, дощитиме. Температурний максимум вдень становитиме плюс двадцять сім градусів, вночі сімнадцять градусів вище нуля.